Потім підходить, ну пиши покуримо. Я говорю, Та я не курю, не хочу виходити, іди. І все, йшов, я щось сидів, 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 потім думаю, треба в туалет, а треба вийти, бо з підвала. Ну я такий виходжу, смотрю, я встав виходити, він стояв біля входу, потім він вийшов і я типа, виходжу. Ну, і виходжу, виходжу, а там підвал, це ж темно-темно, типа. И когда выходишь, такое світло, типа, вочи. Я такой по ступенькам иду, голова трохи там поморочится. Я так підіймаю типа, лице, і мені так дуло автомата прям в лоб. Я такой. А світло не можу, не можу зрозуміти, що я тут фокус навожу і типа так стоїть з автоматом. Такой, виходи. Я начинаю идти дальше, и он так типа назад идет, и я выхожу, я выхожу типа на улицу, смотрю, вот типа русак один стоит с автоматом, меня вот так виба, типа тут стоит тип тоже русак на прицеле меня держит. Я такой понимаю, что все, типа при привет, привет, яна, дела твои резко стали хуже. Я такой смотрю на них и молчу, и они молчат. І этот, який мене автоматом в лицо, типа, на сцену, он кому настав, він вот комусь мені збоку говорит, ну що, це он? Він говорит, так да, він, я поворачуваюся, це <laughs> стоїть цей батько сімейство з тими дітьми, з якими я носився дві години. Він такой, ну да, так, я такой на нього смотрю. Он, так, ну і він ну, заходить в підвал. Ну, вони так відходять, кажуть, давай, виходь. Я виходжу там, ну, такой-то, дворик. Каже, сідай там, а там кропка якась попилася. Сідай на кропку.